Диверсія чи дитячі пустощі? Отруєння дітей у Летичеві сколихнуло усю область, а хмельничани тим часом виконали план з чергової хвилі мобілізації. Головні теми тижня, що минає, у підсумковому випуску новин на телеканалі T V сім плюс. Два десятки школярів Летичівської школи на цьому тижні проміняли шкільні парти на лікарняні палати. Звичайний та буденний навчальний день перетворився на госпіталізацію учнів шостих-одинадцятих класів. Знахідка невідомої на той час речовини наробила галасу та паніки не тільки у селищі, але й на усю область. До місцевої лікарні діти зверталися із симптомами задушливого кашлю та блювоти. Найважче прийшлося двом дівчатам, які хворіли на астму. Їх доправили в обласну лікарню. Правоохоронці своєю чергою розпочали кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Слідчі дії таки пролили ясність у цій гучній події. Як, з чиєї вини та чим потруїли школярі, з'ясовував Максим Посполіта.
Пусте подвір'я школи, класи та коридори – таку незвичну картину в середині навчального тижня можна було спостерігати в одній із шкіл Летичева. Звичайний робочий день для всіх служб міста перетнув обідню пору. Близько першої години дня Летичев сколихнула звістка про масове отруєння учнів.
От, підходить до мене орієнтовно без двадцяти, без п'ятнадцяти дванадцять заступник директора з виховної роботи і каже, що у нас на третьому поверсі е, незрозумілі якісь випари є в туалеті і біля туалету, значить, от, і деякі діти, значить, себе погано почали почувати.
За вказівкою директора діти почали евакуацію. Першою школярів оглянула шкільна медсестра. Вплив невідомої речовини спершу відчули астматики та алергіки.
В обідню перерву, коли діти йшли до буфету, до столової, стали масово йти до мене із жалобами рвота, сльозя, сльозилися очі, кашель, задуха. В основному дітки ці, що в нас стоять на диспансерному обліку з бронхіальною астмою, які хворіють на алергію.
Невідома знахідка отруєння дітей та ще плюс до того війна на Сході змусила запрацювати всі служби міста в режимі надзвичайної ситуації. З перших хвилин знахідкою почали займатися експерти Д Н С. Речовина виявилась невідомою як для спеціалістів, так і для приладів, які є в них на озброєнні.
Призначення прибула невідкладно хіміко-радіологічна лабораторія, яка вилучила цю речовину і почала проводити з нею досліди. Але станом на сьогоднішній день ця речовина не ідентифікована як отруйна чи не отруйна, тобто її походження поки що невідоме.
Як воно виглядало?
Е, Ця речовина була е, тілесного такого кольору, е, в пла- в пластичному такому стані.
Надзвичайні служби займаються своїми справами, медики ж в свою чергу приймають хворих учнів. Станом на шістнадцяту годину середи лікарі Летичівської районної лікарні прийняли вісімнадцять постраждалих, двоє з яких дівчата, які мали вроджені проблеми з дихальними шляхами, які були відправлені у Хмельницьку обласну лікарню з ознаками отруєння та задишки.
До нас поступило восьмеро дітей, доставлені каретою швидкої допомоги з проявами кашлю, гіперемії зіву і нападами такі ядухи. Це було у двох дівчаток. Дівчат з ядухою госпіталізували в реанімаційне відділення. На протязі трьох годин поступило ще десять дітей, тобто всього було вісімнадцять дітей.
За даним фактом, правоохоронцями району було відкрите кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Невідома субстанція була відправлена на дослідження в обласний центр.
На даний час ця речовина направлена на дослідження в Ен Де Ка Це України в Хмельницькій області, відповідно призначена експертиза. Працівниками міліції проводиться досудове розслідування по встановленню всіх обставин події по даному факту.
Самі ж діти розповідають, невідому знахідку знайшли дівчата дев'ятого класу на першому поверсі школи. Вони ж вирішили її втопити в туалеті на третьому. Припускають, що дана речовина взаємодіяла з водою, внаслідок чого виникла хімічна реакція та отруєні випари.
Дівчата принесли на третій поверх, де розміщувався жіночий туалет, та відповідно викинули її в сміттєвий бак, де знаходилась вода. Відповідно, пішла, так як попередньо ми вважаємо, пішла реакція, яка і спричинила паніку та евакуацію вісімсот чоловік учнів та навчального складу.
Але в цій справі є деякі розходження. За словами директора та працівників правоохоронних органів, якихось випарів під час обстеження не було виявлено. Версію того, що це було розпилення якогось газу, можливо сльозогінного, висунув і головний лікар місцевої лікарні, посилаючись на схожі симптоми.
Вирогідніше всього, що це було якийсь розпилювач, тобто це міг бути чи газ якийсь, чи дезодорант.
Зразу я вийшов на третій поверх, подивилися. На той момент, як я вже підійшов, ніяких слідів випаровувань не було, ніяких, наприклад, таких, щоб якісь запахи були, не було.
Крапку у цій заплутаній та сколихнувши щонайменше всю область справі поставили правоохоронці. Для одного із центральних каналів міліціянти прояснили ясність у цій пригоді. Одна із учениць, яка знайшла невідому речовину, розпилила газовий балончик, який сама ж принесла у школу. Коли діти почали кашляти та задихатися, вигадала історію про підозрілий пакунок. Невідома речовина, над вмістом та складом якої ламали голови спеціалісти, виявився звичайним фруктовим соком.
Вирішила попробувати, що це за газ, що за балончик, так як вона не орієнтувалася в тому, взяла, попшикала на третьому поверсі біля жіночого туалету, від чого сталася така ситуація.
Тепер учениці може світити виключення зі школи, а за те, що вона накоїла, розплачуватися будуть батьки. На них чекає грошове покарання. Вже з понеділка навчання школи відновиться. Вчинок дівчини міг спричинити дуже важкі наслідки, але добре, що закінчилося все без ускладнень та жертв.
В Україні стартувала четверта хвиля мобілізації. До війська кличуть чоловіків віком від двадцяти до шістдесяти років. Кажуть, у зону проведення антитерористичної операції непідготовлених бійців не відправлятимуть. Але інформаційна війна і тут шкодить Україні. Фейкові повідомлення, які час від часу сколихують інтернет-простір, негативно впливають на українців, які вже й так рік живуть з вістками про смерті. Статистично Хмельниччина та Полтавщина виглядають на цьому фоні як найбільш загартовані до інформаційної атаки. Обидві області не набагато, але все ж таки вирвалися вперед за кількістю мобілізованих. Цього тижня ми зустрілися із заступником начальника відділу по роботі із особовим складом Хмельницького обласного комісаріату Олегом Мігуром. Чому, власне, зараз знову проводиться мобілізація, якщо ем, немає оголошено воєнного стану, так і офіційно в країні ем, перемир'я? Е, як з цим? Наскільки це законно, наскільки є підстави?
Мобілі... Підстави є, законом там вказані, які є види мобілізації, з якою вони метою проводяться. У нас оголошена часткова мобілізація. Тобто для поповнення і збільшення Збройних сил, навчене, створення навчених резервів і ресурсів для оборони України.
Розкажіть, будь ласка, чим, власне, вона відрізняється від попередніх?
Саме головне, чим відрізняється від попередніх трьох хвиль мобілізації, які були проведені у дві тисячі чотирнадцятому році, це тим, що в першу чергу були враховані всі помилки, які були допущені, особливо в першу і другу чергу. Тобто більш детально пішов, відбувається підхід до відбору мобілізованих в плані вивчення її морально-ділових якостей, перевірки стану здоров'я і відсутності чи наявності цього військового досвіду.
Коли і куди будуть відправляти ем, тих хлопців, яких зараз, власне, мобілізують? Я чогось хлопцями я все називаю, там і дорослі чоловіки також. Куди будуть, власне, їх відправляти і е, коли?
І зараз всіх, хто мобілізований в даний період, вони всі направлені в навчальні центри згідно планів бойової підготовки, де пройдуть перший етап підготовки, тобто основи загально, загальновійськових дисциплін, потім нагадування або навчання по спеціальності, які вони будуть поставлені в тих навчальних центрах навчатися. Після цього вони будуть направлені в військові частини. Ну, це не говорить, що вони всі, хто тут мобілізовані, вони всі будуть на сході. В залежності від їхньої спеціальності і військової частини, де знаходиться ця військова частина, вони будуть виконувати задачі в тих військових частинах. І, ну, звісно, частина з них, особливо з бойових підрозділів, не попадуть на схід, але згідно наших керівних документів не раніше сорока-сорока п'яти діб після підготовки.
Чи часто зустрічаєтеся зараз з тим, що намагаються ухилитися, власне, від виконання своїх обов'язків?
Відкритої від, відмови від мобілізації немає. Тобто військовозобов'язані Намагаються шукати якісь полузаконні, полулегальні методи, методи, шляхи для того, щоб не потрапити під мобілізацію.
Методи, шляхи.
І на сьогоднішній день поки не одного протоколу про адміністративну і кримінальну відповідальність тих військовослужбовців поки не оформлено. Але такі випадки є, і ці всі випадки передані матеріали у органи правопорядку, тобто до міліції.
Чи змінилася от, власне, ця ситуація, чи як вона змінювалася протягом всіх хвиль мобілізації? Якщо взяти, можливо, пригадаєте, як було під час першої, другої, третьої і зараз вже четвертої, щодо ухиляння, змінюється якось чи все-таки залишається більш сталою?
Більш стало, тут різких скачків в тому, що чи збільшується, чи зменшується, немає. Тут декілька процентів, але вони, кажуть, важливу ролі не грають. Тобто іде на, на тому ж самому рівні.
Чому, власне, ухиляються?
Небажання служити, нерозуміння відповідальності, що всі повинні пройти цей, як кажуть, обов'язок виконати згідно Конституції. То все це основне.
Ця інформаційна війна, яка, власне, зараз у нас також триває, і дуже часто не тільки з боку Росії, а й українських засобів масової інформації. Чи впливає, власне, це на те, що хлопці, чоловіки, вони починають боятися, тому що наслухані про багато речей, як, наприклад, була така фейкова новина щодо Хмельницького, що в багато хлопців повернулися і лежать в скаржинцях, так? І ще, якщо їх забрали з полону, то їх нібито кастрували. Такі речі впливають на те, що вони не хочуть потім іти до війська?
Якби ці речі не впливали, то б не було такої потужної інформаційної атаки чи, ну, сказати, інформаційної війни зі сторони Російської Федерації і певних цих інтернет-ресурсів, друкованих видань, цих терористичних організацій Д Н Р, Л Н Р. Вони впливають.
Існує інформація про те, що з ем, сіл беруть більше, ніж з міста, що є от така несправедливість. Е, чи можете ви підтвердити цей факт, чи навпаки його якось спростувати?
Така інформація є в деяких військових комісаріатах області, де звертаються громадяни, які вважають, що сіл беруть більше, ніж з міста. Можу сказати, на сьогоднішній день, враховуючи теж таку можливість прогнозування і випадки звернення громадян, в обласному військовому комісаріаті були організована взаємодія з представниками державної влади, в першу чергу, це районни, главами районних держадміністрацій, районних рад, де були, як кажуть, <clears throat> намічені задачі, щоб зробити рівномірний розподіл військового призову військовозобов'язаних, як з сільської місцевості, так і з міської.
І це виконується, все, все йде по порядку, так?
Да, поки цей, цей план виконується. Що це дотримується, кажуть, принципу соціальної справедливості, одним словом, як виражалися деякі ці громадяни при зверненнях.
Ще так говорила з волонтером, і він висловив от таку думку щодо того, що є дуже багато навчених людей, які вміють користуватися власне зброєю. Це як прокуратура, так якісь ем, позавідомчі е, охоронні агентства. Е, натомість на схід все-таки беруть людей, які не вміють е, так, не вміють нею користуватися. Чи так це, і чи от власне щодо прокуратури, чи берете за якимись отакими професіями?
Ну, якщо брати офіційні дані, то наведені навіть саме головною прокуратурою України, багато представників прокуратури теж знаходяться в зоні АТО, але в них специфічне виконання завдань. І вони виконують якраз по, ці, по своїй спеціальності, виконують догляд за, за дотриманням законів у військовій сфері. Тому сказати, що прокурорів не призивають, це не так, вони виконують свої задачі. А по поводу призову служивших, не служивших, чи маючи володіння, охоронні агентства теж мобілізовують. Вони, як кажуть, не мають ніяких прав на відстрочку чи відстрочку від мобілізації. Тому теж з числа охоронних структур теж мобілізовують людей і багато служать.
Тих, кого вже призвали до армії, нині навчають кермувати бронемашинами та поводитися із відповідною зброєю. Цього тижня вояки відпрацьовували отримані знання у реальних умовах на військовому полігоні поблизу Житомира під керівництвом хмельницьких прикордонників. Тетяна Очеретнюк бачила навчання на власні очі.
Вибухи, стрілянина, артилерійська канонада – умови максимально наближені до реального бою. Бійці, котрі потрапили під четверту хвилю мобілізації, нині на полігоні відпрацьовують військові навички.
Курсанти навчені, ми вже провели в академії з ними неодноразове заняття. Сьогодні в ці два дні ми працювали чисто з стрільбою.
Серед тих, хто навчається, і Сергій, хлопець родом з Луцька. До війська пішов добровольцем. Каже, що готовий у будь-який час відправитися у зону проведення антитерористичної операції для охорони державного кордону. Ну а поки у процесі навчань відпрацьовує отримані знання.
Гарно провели навчання, відстрілялись дуже прекрасно на машинах Б Т Р, від'їздили на оцінку відмінно. Готовий в будь-який час виступити по охороні державного кордону в будь-яких участках.
Під час навчань мобілізовані вояки стріляють з різних видів зброї. Цей досвід згодиться їм у майбутньому. Викладачами азів військової справи для чоловіків стали офіцери та службовці Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.
Ми стріляли з двох видів зброї, це з озброєння Б Т Р, а озброєння Б Т Р – це К П В Т, крупнокаліберний Владимиро-танковий кулемет, і П К Т.
кулемет Калашнікова танковий.
Успіхи мобілізованих бійців у стрільбі командири оцінили. Запевняють, бажання навчатися та захищати країну у них не бракує.
Хто хоче навчитися, той завжди навчиться. І, ну, будуть, будуть. Ну, це все приходить з часом, розумієте. От ми дали ази, далі вони будуть це все закріпляти в процесі служби.
І професійні військові, і ті, хто щойно потрапив до української армії, кажуть, застосовувати військові навички у реальному бою не хочуть. Проте, якщо доведеться зустрітися з ворогом на передовій, відсіч дати готові.
Поки Росія намагається зірвати четверту хвилю мобілізації в Україні, українці активізуються. Доки біда не приходила до хати кожного, хата залишалася з краю. Проте теракт у Волновасі, Донецький аеропорт, обстріл Маріуполя – ті страшні біди, які об'єднали українців та змусили відкрити очі. Це вдаване перемир'я забрало занадто багато людських життів. Допомоги від держави традиційно виявилося замало, тож у бій із новими силами ідуть волонтери. Втім, тільки за такої підтримки не всі життя за рідну землю готові віддати.
Приходить чоловік, в якого двоє дітей, і запитує: скажіть, чи можу я уникнути мобілізації? Я йому показую закон, читаю, роз'яснюю, що ні, не може, тому що немає тих підстав, які двадцять третьою статтею про мобілізацію передбачені.
Дякувати Богові, з такими запитаннями до пані Таїси хмельничани звертаються рідко. Більшість чудово розуміє, хто, як не ми.
Я є людина військово зобов'язана. Якщо мені особисто прийде повістка, я ніяким чином косити не буду від цього, я піду виконувати свій обов'язок.
Ну, якщо не там, то будуть в нас. І якщо покличуть, то треба йти. Повірте мені, всі, хто тікає від неї, ну, ну скажімо, низькі люди.
А от коли йдеться про рідних та близьких, хмельничани не такі впевнені.
Ні, ну не хочеться рідних відпускати на війну, але потрібно, щоб ці, ну, сепаратисти в нашу країну, ну, типу, до наше місто не прийшли.
Якби це стосувалось мого чоловіка або, не дай Бог, мого сина, я б його заховала десь <laughs> і нікуди не відпускала. Але обов'язок є обов'язок.
Волонтери ж кажуть, українські чоловіки не хочуть в армію не тому, що бояться, а тому, що держава може забути, що він воював на Сході.
Вони були настільки патріотично налаштовані, після того, з чим вони зіткнулися, рівень цього патріотизму, він дуже-дуже якби занижується. Багато говорять про те, що питання не в тому, що не хочуть захищати батьківщину, а питання в тому, що не хочуть опинитися в безпорадній ситуації.
На початках цієї війни під час першої хвилі мобілізації кістяком армії ставали добровольці. Ті, хто відстоював громадянське суспільство на Майдані, йшли боронити його на схід країни, а вже потім зіштовхувалися з бюрократичними перепонами, довідками і довідочками. Юристи ж кажуть, найбільше нарікань на Яворівську військову частину. Там навіть обов'язкові довідки про участь в АТО видають неохоче.
Вам зобов'язані цю довідку дати на першу вашу вимогу вас або будь-якого члена вашої сім'ї, навіть поки ви ще знаходитеся в АТО.
Якщо вже повернулися із зони антитерористичної операції, ця довідка мусить бути видана вже негайно.
Крім таких об'єктивних причин, чому чоловіки до армії не хочуть, олії у вогонь підливає і російська пропаганда.
Зараз гуляє по місту Хмельницькому, це те, що там нібито наших військовополонених, які потрапили в полон, їм зробили кастрацію і так далі. От я особисто цим питанням займався, перезвонив, зокрема, начальнику військового госпіталю, в деякі ще медичні установи. Вони перезвонили по своїм колегам по Україні, тобто цей факт не підтверджується.
І це ще не апогей невігластва. Нещодавно один із засобів масової пропаганди Росії знайшов геніальне пояснення походженню Чорного моря.
Черное море – суть объект искусственного происхождения, откопанный вручную древними украинцами, или, как их называют сами историки незалежной, древними украми из зависти. У всех море было, а у них не было. В результате героического труда многих поколений Украина обзавелась столь необходимым ей водоемом. И вы даже не догадываетесь, с какой именно целью они его копали. Чтобы мыться и стирать. Именно интенсивной помывкой укров и объясняют современные украинские историки такое количество сероводорода в нижних слоях Черного.
Те, що відбувається в Московії, це намагання зірвати четверту хвилю мобілізації. І один з таких яскравих прикладів є те, що в інтернет-мережі поширюються там всілякі чутки, тобто фейки. Мобілізація, вона не зменшується. Тобто люди відчувають відповідальність за ті процеси, які відбуваються в країні.
Ба більше, після початку четвертої хвилі мобілізації українці та хмельничани, зокрема, почали ще активніше допомагати українській армії.
Багато наших хлопців загинуло на сході, багато людей якби розуміє, що діти, дружини залишились самі, вони не потрібні державі, не потрібні тим військовим частинам, в принципі, не потрібні нікому, крім своєї країни і небайдужим українцям.
Ми їдемо в якусь родину, наш благодійний фонд, мої колеги, і ми потім висвітлюємо це. Люди відгукуються, люди приносять речі, люди приносять ліки, хтось приносить гроші, хтось приносить одяг. Але людям треба казати.
Людей, в яких в сім'ї, родичів або знайомих призвали до війська, вони зразу стають, стають набагато активнішими, починають допомагати, починають дехто з них ставати волонтерами і допомагати українському війську.
Величезний вплив на активність у допомозі війську на громадян чинять і українські засоби масової інформації, кажуть волонтери.
Якщо по засобах масової інформації передають про те, що йдуть, йдуть на сході бойові дії, що українська армія потребує допомоги, то люди е, встають, збирають якісь кошти, роблять якісь акції і допомагають. Якщо по засобах масової інформації по всіх, наприклад, протягом великої кількості часу передавали, що на сході перемир'я, що ніякої війни немає, нічого не потрібно, що українська армія на сто відсотків забезпечена всім, то тоді люди, відповідно, і вважають, що нічого робити не потрібно, все так добре.
Власне, тому після оголошення так званого перемир'я українці трохи втратили інтерес до волонтерських рухів.
Раніше смерть кожної людини, вона якось була як проходила так болем в кожного в серці, і Воно якось відчувалося. Зараз люди, не хочу сказати того слова, але вони звикають до крові, звикають до смертей і стають більш ну, такими, реагують менш активно.
Та після теракту під Волновахою, вбивства кіборгів у Донецькому аеропорту та обстрілів в Маріуполі українці усвідомили: армія забезпечена далеко не всім і без підтримки громадян України хлопцям, які воюють на Сході, з Росією не впоратися. Не з чужих слів про потреби українських вояків знає пан Анатолій. Нещодавно чоловік повернувся з-під Лисичанська.
Там дійсно активні ті дії, все заміновано під обстрілами, тому ми залишили вантаж на двадцять п'ятому блокпосту, який далі попутним транспортом передавши до хлопців. Хлопці віддзвонилися, вантаж дійшов, це були медикаменти, кровоспинні, знеболюючі, перев'язочні матеріали. Біда об'єднує. І чим, на жаль, чим страшніші речі трапляються на Сході, тим активніше люди допомагають.
І кожен сподівається на той час, коли нарешті українців почне єднати не біда, а радість перемоги. Україна пройшла довгий шлях до своєї незалежності. У кожному столітті вона мала своїх героїв та численні втрати. Так було і в бою під Крутами. двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року звичайні студенти затримали наступ більшовиків на Київ. На Аскольдовій могилі поховали їх. Такими рядками закінчується вірш Павла Тичини, присвячений цим молодим героям. Здається, історія повторюється. Україна вкотре бореться за свою державність, а молодь знову покладає своє життя за неї. Хто насправді винен у війнах, які нас переслідують, у істориків намагалася з'ясувати Ольга Лучинська.
Ще у далекі вісімнадцяті роки минулого століття армія Муравйова вирушила в наступ до кордонів України. Стратегія наступу мала два напрямки – північний та східний. Росія тоді не могла уявити свого існування без нашої держави. Тоді війна була оголошена. Сьогодні ж сусідська агресія відбувається під виглядом гібридної війни.
Можна згадати, що зараз відбувається аналогічна ситуація на сході України. І можна відмітити те, що як і дев'яносто сім років тому, зараз є сучасні герої, які, перебуваючи на території Донбасу, в окопах, в холодних і брудних бараках захищають територію нашої держави.
В період національно-культурного відродження формувалось нове суспільство, готове боротися за Україну. Так було і у битві на станції Крути. триста молодиків захищали рідні землі.
Серед учасників бою під Крутами були і наші земляки, зокрема Микола Бублик, зовсім молодий хлопець з Меджибожа.
А потім вони стали забутими на сімдесят років. В радянські часи полеглих в Крутах називали зрадниками чи просто не згадували їх. Тепер же немає жодного сучасника-ровесника тих крутівців, які не знають про героїчні події.
Якось Євген Маланюк сказав дуже влучні слова. Він сказав, що саме в бою під Крутами зародився новий тип українців, борців за незалежність України. І я вважаю, що він дійсно досить правильно сказав, тому що саме ця подія дала зрозуміти українській молоді, що разом вона сила і Е, Будучи мужніми і відважними, вони можуть досягти будь-чого.
Була молодь двадцятого століття, і така сама молодь існує і в двадцять першому столітті, значить, українська держава існує і буде існувати. Слава Україні!
Вразило мене найбільше патріотичністю та жертовністю перед своєю країною, адже один з них перед розстрілом і знущанням почав співати «Ще не вмерла Україна», та всі його підтримали. Вони не боялися смерті.
Жодна країна не може бути без свого озброєння, без своєї армії. І саме цю помилку ми повторюємо зараз.
Незламність духу українців передається з покоління в покоління. Прикладом того – події в Україні, які розпочалися ще рік тому. Саме молодь розпочала Революцію Гідності, багатомільйонний Майдан, перші вбиті, герої Небесної Сотні.
Саме з молоді все почалось, саме з молоді почався Майдан. Ми бачимо сьогодні приклади героїзму, ми бачимо сьогодні активну участь молоді, нашої молоді безпосередньо у цій війні, яка розуміє прекрасно те, що вона йде на цю війну. І наші молоді хлопці, і, до речі, дівчата, які там є, прекрасно розуміють, що вони можуть і звідти і не повернутися живими.
Історичним подіям передували різні умови – це політичні, суспільні, моральні та духовні. Але незважаючи на різні сторіччя та умови, ворог у нас один.
Як і тоді, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, так і сьогодні ми можемо провести певні паралелі неготовності українського суспільства, роз'єднаності в середовищі політичних партій, реальних військових сил для того, щоб зупинити наступ російських більшовиків. Це була, до речі, пряма збройна безпосередня агресія. Це була перша війна радянської більшовицької Росії проти незалежної України під назвою Українська Народна Республіка.
Бій під Крутами показав відданість юнаків. Молоді студенти з семиденною підготовкою пішли у бій. В чому була вина цих підлітків? Тільки в тому, що вони взяли на себе обов'язок захищати батьківщину, але не були готові до цього. Але ж де було справжнє військо?
Приклад героїзму молоді під Крутами надихає сучасну молодь на відвагу, на підтримку і е, е, активізує їхню діяльність на підтримку сучасних воїнів, які воюють на східних областях України.
Влада повинна пам'ятати, що простий народ дає їм свободу лише тоді, коли вони захищають суверенітет і цілісність України. Прикладом того – Майдан.
Покращення життя доламало дах. В країні козаків щось давно не так. Тут з голими руками йдуть на То мати життя за рідну землю готові віддати.
А це студенти-прикордонники, їх навчають вести себе на полі бою. Заняття ведуться тактичного і військового характеру, тренуються правильно облаштувати та займати позиції. Вони готові захищати кордони України і вже не з голими руками йти на ворога, як це було в бою під Крутами.
На цьому у нас все. Сподіваємося, що наступні сім днів принесуть новини кращі. До зустрічі на телеканалі TV7plus рівно за тиждень.